Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами поділюсь рецептом дуже смачних гречаників. Що нам саме для цього знадобиться? У мене ось фарш з курятини, відварена вже гречка, цибулина, сіль, перчик, соус томатний і сметанка. Друзі, перше, що ми зробимо, це міленько покришимо цибулину. Цибулину беремо чималеньку. І таким невеличким кубиком будемо кришити цибулю. Так, а поки я буду кришити цибульку, поставимо розігріватися олію на пательню. Так, олія розігрілась, цибулю ось я покришила і тепер її підсмажимо. Так, поки цибулька смажиться, додамо в фарш гречку. Відварену ось таку розсипчату гречку, одне яйце, підсолимо. Але не забувайте, ну я не знаю, як ви, я вже варила гречку з сіллю, тому дивіться, щоб не пересолити. І додамо ще трішки перчику свіжемеленого. Друзі, ось так цибульку ми підсмажили, а тепер залишаємо, щоб вона охолола. Гарячу її не додаємо в фарш. Так, друзі, цибуля охолола, додаємо ось всю, бачите, її так немало до фаршу. І ще раз перемішаємо. Друзі, фарш я добре вимішала. Дивіться, тут навіть і не зрозумієш, що тут є гречка. Повірте, вона майже не буде відчуватися, але буде дуже смачно. Трішки в ємність, де ви будете готувати, додаємо олію. І зараз будемо ліпити такі кругленькі. Ось, беріть, робіть будь-якого розміру. Такі, як тівтєльки. Ось такі. Друзі, тефтельки ось я так поліпила. А тепер зробимо соус для них. Ось сюди в ємність викладаю томатного соусу, додаю сметани, у мене 15% жирності. Перемішаємо. І обов'язково ще додамо гарячої води. Зараз це покажу. Я підсолила і додаю гарячу воду сюди. Це нам потрібно, щоб вони, тівтєльки наші, схопилися одразу від гарячої води і не розповзлися нікуди. А тепер ставимо на вогонь і заливаємо соусом.
Ось так. Так, ставимо на невеличкий вогонь і десь хвилин 25-30 вони мають тушкуватися в цьому соусі. Накриваємо кришкою. Друзі, ну ось наші гречаники вже готові. Можемо їх насипати. Повірте, це смакота неймовірна. Я їх куштувала. Друзі, ну ось 35 хвилин під кришкою тушкувались наші гречаники. Бачите, вони які прикольні. Можна робити з будь-якого м'яса, це в мене, нагадаю, курятина. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!